Доброго дня! Кожного року в березні українці вшановують пам'ять видатного кобзаря, патріота, великого її сина Тараса Григоровича Шевченка. Рік 2024 особливий, бо цими днями минає 210 років від дня народження славетного поета та художника. Цій даті присвячуємо захід на тему «Шевченкові думки переживуть віки». Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. У перші березневі дні ми знову згадуємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка. Аліна Костенко говорила про Шевченка так. Пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епохи. Увесь свій могутній талант Тарас Шевченко присвятив служінню народові. Історія мого життя, писав поет, становить частину історії моєї батьківщини. Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну.
В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні іду з дитинства до Тараса крізь глум юрби і суєти.
Ні, не в минуле, а в майбутнє до тебе я, Тарасе, йду, коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, йду до нього, до живого, у всесвіті віршів й поем.
І в дощ, і в сніг карбую кроки і чую, дивлячись в блакить, реве та стогне Дніпер широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Я не одна йду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи.
І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця неспитний, бо зветься сонце — те Тарас.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калина біла навесні, чорні брови, карі очі.
Минуло 210 років з дня народження славного сина України. Але в багатьох українських родинах ви бачите прикрашений вишитим рушником портрет Кобзаря. Він, як член сім'ї, як найдорожча людина. В день народження Тараса Шевченка дорослі і діти ідуть до його пам'ятника, щоб поставити свічку, покласти квіти, почитати його вірші, поспівати пісні, вшанувати великого Кобзаря.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, Ото йді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Всього 47 років прожив Тарас Шевченко. Серед них 24 перебував у кріпацтві, 10 на засланнях, практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці Звенигородського повіту Черкаської області в родині кріпаків. У 12-річному віці він залишається сиротою. Його віддають у школу до сільського дяка, який вчив юнака читати і писати. Тоді ж у нього проявився неабиякий потяг до малювання. На щастя, його поміщик пан Енгельгард побачив незвичні здібності хлопця. Вже в Петербурзі, забажавши зробити з свого кріпосного Тараса домашнього живописця, пан посилає його на 4 роки в навчання до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва. Майбутній митець захоплюється санкт-петербурзькими білими ночами, змальовує у літньому саду скульптури. Він знайомиться із земляком-художником Сошенком, згодом з Брюловим, Григоровичем, Жуковським, Венеціановим, Гребінкою. Петербурзькі друзі Шевченка розробили план звільнення з кріпацтва молодого талановитого художника. Для цього у 1838 році вони розіграли у лотерею портрет Жуковського, написаний Карлом Брюловим, і за виручені 2,5 тисячі карбованців викупили Тараса в Енгельгарда. Наступного ж дня після виходу на волю Шевченко почав відвідувати заняття в Академії мистецтв і став одним із найулюбленіших учнів Брюлова. До цих часів належать і перші літературні здобутки талановитої молодої людини. У 1840 році з'являється перше видання збірки Шевченківського «Кобзаря». У невеличкій книжечці вміщено вісім віршів поета. Після її появи Кобзарем почали називати самого Шевченка.
Навесні 1843 року він відвідує Київ, Кирилівку, Хортицю, Чигирин, інші міста й села України, знайомиться з багатьма освіченими поміщиками та представниками української інтелігенції. Навесні 1845 року Шевченко вдруге вирушає в Україну, де з особливим творчим піднесенням пише низку своїх класичних творів. Тоді ж тяжкохворий складає, перебуваючи у Переяславі, славетний заповіт, в якому відкрито закликає до революційної боротьби за визволення українського народу. У 1846 році Шевченко вступає до таємного Кирило-Мефодіївського товариства, діяльність якого була спрямована проти самодержавства. У березні наступного року організацію було розгромлено. Серед заарештованих опинився і Шевченко. Його засудили до 10 років солдатчини. На вироку цар Микола і дописав: «Під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати». І в засланні в Оренбурзі, Орській фортеці, на острові Мангишпак, в Новопетрівському укріпленні Шевченко, попри суворий нагляд, знаходить можливість творити. Пише низку поетичних творів, згодом об'єднаних у циклі «В казематах». Малює автопортрет, пробує себе в скульптурі. Тільки 1857 року, після клопотання перед урядом друзів, зокрема віце-президента Академії мистецтв Федора Толстого, його звільнили із заслання. 27 березня 1858 року Шевченко прибув до Санкт-Петербурга і одразу опинився у центрі уваги петербурзької громадськості. Його життя поступово набуває творчого змісту. Влітку 1859 року Шевченко дістав дозвіл виїхати в Україну. Третій відділ встановив за ним таємний нагляд. У липні поблизу села Прохорівка його втретє заарештовують за доносом про революційну пропаганду і повертають до російської столиці. З осені 1860 року Шевченко тяжко хворіє. 9 березня 1861 року в нього був день народження, а наступного ранку Шевченка не стало. За 2 місяці, виконуючи заповіт поета, друзі перевезли його прах в Україну і поховали на Чернечій горі біля Канева. Сьогодні ім'ям геніальної людини, яка багатьма українцями визнається духовним батьком нації, названо безліч площ і вулиць, парків і театрів, вищих навчальних закладів по всій Україні і за кордоном.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами. Коли землі не було свої, коли ми були батраки, шукати долю в чужім полі прийшлося, сестри і брати. Тепер чому, не розумію, покинувши своїх дітей, ви рветесь правдою й неправдою, світ за очі, дітей очей. Та копійчинка не вартує каліцтва серця і душі дитинки вашої. О, люди, хто змусив вас? Де палачі? Де ті керманичі пузаті? Невже не жаль їм цих дітей, що при живих батьках зростають сирітками серед людей? Подумай, братчику й сестричко, вертайтесь до своїх дітей, до матінки, землі своєї, бо втратиш їх, її й себе.
Читаючи твори Тараса Шевченка, ми іноді зі здивуванням усвідомлюємо, що написані понад століття тому рядки звучать надзвичайно актуально. Здається, поет передбачав майбутнє України і звертався у своїх віршах до нас, своїх нащадків, що живуть у 21 столітті.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тараса Шевченка справедливо можна назвати легендарним пророком на всі часи. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає» звучало на Революції Гідності 2013-2014 роках і лунає в окопах незламної України під час повномасштабної війни. Згадаємо момент звільнення Балаклії на Харківщині від російських окупантів. Українські війська зняли з білборда плакат російського змісту та знайшли під ним символічний сюрприз – вірш Тараса Шевченка та його портрет.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Та ну!
А ну, почитай.
Іван слава сині гори, кригою окуті. Іван лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Значна частина віршованої спадщини Тараса Шевченка була покладена на музику. Вірші Кобзаря припали по душі таким відомим композиторам, як Стеценко, Лисенко, Кос-Анатольський, Ніщинський, Степовий. Багато Шевченкових віршів стали народними піснями. Сучасні виконавці також не обминають своєю увагою творчість Кобзаря, надаючи їй нового, часом несподіваного звучання. Пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка відомі у виконанні багатьох популярних митців: Ірини Білик, Андрія Кузьменка, Марії Бурмаки, гуртів «Тартак», «Кому вниз», «Фата Моргана», «Гайдамаки» та іншим. Баладу «Тополя» надзвичайно цікаво виконав молодий музичний гурт зі Львова «Хочу ще».
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна одна, як сирота, на чужині гине. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Про значну популярність Кобзаря свідчить велика кількість пам'ятників, що встановлені в усіх обласних центрах України, багатьох містах і селах держави, а також у численних столицях і містах за кордоном.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синєє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, бо така їх мова. Було колись, та минулося, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими.
На численних портретах ми звикли бачити Кобзаря немолодим чоловіком з вусами або суворим дідом у шапці й кожусі. Сучасні художники переосмислили Шевченків образ. Тепер ми можемо побачити графіті, мурали з його портретом, як от, наприклад, цей портрет, який занесений до реєстру рекордів України на стіні 16-поверхового будинку в Харкові.
На деяких із творів сучасних художників Тарас Шевченко виглядає зовсім несподівано. Найбільше, мабуть, вражає портрет Кобзаря у військовому однострої й касці, новітнього захисника України. Його образ надихає митців і сьогодні, а отже, Шевченко сучасний. Тож завершити виховний захід хочу словами видатного сина України, актуальні і у 21 столітті. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.